Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Нагадую, будь ласка, коментарі пишемо українською мовою. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, ви мене викликали, я з'явилась. Я як цей раб лампи. <laughs> Ви мене викликали, я з'явилась. А, поговоримо. Так. Ви хотіли поговорити? Поговоримо. А, у нас дуже, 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 дуже спекотно. Це просто якийсь то жах. Це просто я... І ти, знаєте, коли ти не можеш поставити життя на паузу і бігати отут по мансарді голяка і під кондиціонером, а ти повинна виходити і вирішувати свої які-то проблеми, закривати які-то питання. Я от дивуюсь, як я могла в таку спеку ще і працювати. Як я от, ну, тому потім і сталося те, що сталося, так. Я захворіла, тому що це неможливо. Навіть якщо я зачиняюсь у мансарді, от зараз друга година по обіді, так? У мене закрито все. Я під штучним освітленням. Тобто з десятої ранку до приблизно восьмої години вечора я повністю закрита, ну, вікна, все, в мене включений кондиціонер, і я під штучним освітленням. Тому що по-іншому все. Ну, я вся набрякаю, от навіть зараз я на себе дивлюсь, і я бачу, що все, от я набрякша вся. Тому що нирки не витримують, печінка не витримує, серце, серце. Оце, знаєте, кров стає така якась не така, і дуже важко, і дихати дуже важко, і ой, щось робити. І от все одно ти не можеш сидіти в закритій мансарді, в охолодженій, а потрібно виходити і щось робити. В той же супермаркет, за тими же документами, лікуватися, на обстеження, до лікарів. О, я от два дні, два дні я просто як, знаєте, варена курка, <laughs> просто от мене зварили і все. Як я ота, знаєте, на що це схоже, от моє таке внутрішнє відчуття цієї спеки, коли ти береш з моря медузу, і вона така гарна, коли вона у воді, у прохолодній, а потім ти її витягуєш на пісок, і от вона така стає квашня квашньою. Ой, в мене вчора зламався автобус, от, і я йшла додому знову пішки, у мене було вісімнадцять тисяч кроків. вісімнадцять тисяч кроків. Я вчора пройшла під, тако, під таким сонцем. От, і нічого не допомагає.
Окуляри, зонтик. От бачите, я одягаюсь отак в такі балдахіни, які на два-на три розміри мене, ну, більше, ніж мій розмір, щоб все продувалось, щоб все було і закрите, тому що сонце досить агресивне. І повністю ти не можеш намазатись оцим ес пі еф. От. І вчора зламався автобус. От я йшла пішки, і таке, знаєте, враження, що тобі, тобі просто в обличчя а, дує гарячий оце фен гарячий, і ти дихаєш цим гарячим повітрям. І в тебе печеться все, легені, бронхи. Я думала, знаєте, от чесно, я вчора думала, я додому не дійду. Я вже думала так, а я поклала записочку у сумку, якщо мені стане погано, по якому телефону е, знаходити родичів. Окей, гаразд. Про що ми поговоримо сьогодні? Я чекаю кур'єра. Я ще от не можу роздягнутися, <laughs> тому що я чекаю кур'єра. Ось бачите, я підготувала такий пакуночок. Тут мій диплом і додаток до диплому, що я закінчила університет Харківський, юридичний факультет. Відправляю це в Україну для офіційного перекладу і щоб мені поставили апостіль. А потім буду цей диплом валутари, це називається. Ну, тобто, подивляться італійці взагалі, що то в мене за така освіта. От. Поки вам не буду розповідати, хто мені цей диплом, ну, всі ці послуги мені надає, тому що поки що вони нічого не зробили, от, тільки взяли гроші. Працюють вони по предоплаті. Дай Бог, щоб все це було, пройшло нормально. От. І якщо все буде нормально, вони мені сказали, десь приблизно два з половиною місяці чекати. От. Якщо все буде нормально, то я вам потім розповім такий досвід. От. А взагалі в мене буде до вас дуже велика, таке велике побажання до вас. Будь ласка, в коментарях напишіть мені, а, яку іноземну мову ви вивчали, як ви її вивчали, окрім російської. От, а, як ви її вивчали, а, де, з якими викладачами, чи вам це допомогло, чи ви е, задоволені тим рівнем навчання, який ви отримали з іноземної мови. От. В моєму випадку іноземна мова – це італійська мова. І от вчора Ой, я поїхала в свою школу, на свої курси, де я навчалася, і от мені видали диплом. Ну, це не диплом, це такий атестат, знаєте, от думаєш, от, от куди його запихнути? Навіть не хочеться таке, для галочки. Так, про все по порядку, про все по порядку. Хотіли розмовні відео, отримуйте. <laughs> Так, мої хороші, десь рік тому я робила відео, отут я десь напишу номера цих відео, якщо вам буде цікаво, подивіться. Чому я пішла знову вчитись італійської мови? Справа в тому, що я, я в Італії вже одинадцятий рік. Так? Вже пішов одинадцятий рік. І коли я приїхала в Італію, я вже вивчала італійську мову приблизно десь один рік, ну, може, трі-, трішечки більше, ніж один рік, у Харкові. У Харкові з нашими українськими харківськими викладачами. І забігаючи наперед, я взагалі хочу сказати, що все, що я знаю з граматики італійської мови, це тільки завдяки моїм викладачам з Харкова. От. У мене викладали чотири е, дівчини, ну, в різний проміжок часу, і граматика, основа будь-якої мови, от я її знаю тільки тому, що мене е, вчили в Україні італійської мови. От. Повчилася я на курсах, у мене теж є про це відео, я не буду повторюватись. І коли я приїхала в Італію, я зрозуміла, що я, ну я та, які то правила я знаю, <laughs> але потрібно ще розмовляти, потрібно ще вміти добре писати, розуміти, що тобі кажуть. І якщо ти в Італії шукаєш роботу, ну, без знання мови, ти навіть найпростішу роботу ти знайти не зможеш. Оце твоя, моя. Ні, ну, якщо ти досить такий, знаєте, наглий, от, то і твоя моя, і не дуже стидаєшся того, що ти розмовляєш завжди в інфінітиві, <laughs> то ти знайдеш роботу, звичайно. А так от, якщо навіть ти розмовляєш інфінітивами, <laughs> от, і, ну, типу такого, що твоя моя бажати, то, але ти така, знаєте, дівчина, жінка пробивна, така наглувата, ну, знайдеш із такою мовою роботу. Але якщо ви така, як я, яка стидається, ну, що не так сказала, не так розчула, що десять років вже в Італії і щось Як то воно, щоб розмовляти, як то воно не дуже виходить, як тобі хочеться. І всі навкруги тобі кажуть: Боже, ти так класно розмовляєш італійською, все. А ти внутрі себе, ти розумієш, що та ні. І оцей мій внутрішній перфекціоніст, він мене просто так за горлянку бере і каже: йди вчись, йди вчись до тих пір, поки ти не будеш, ну, принаймні, грамотно, грамотно, хоча б на дев'яносто відсотків а, розмовляти і спілкуватися. Справа в тому, що вивчення, вивчення будь-якої іноземної мови, ну, це такий кропіткий процес саме розумова, така праця розумова. <laughs> Мені здається, я коли вивчаю італійську, в мене аж от пар із вух йде. От. Це просто в мене, як казала моя маман, ти коли вчиш італійську граматику, я на тебе дивлюсь, таке враження, що от прям можна побачити, як в тебе, знаєте, в голові оці колесики рухаються. От. Тобто для мене жити в Італії це означає розмовляти супер, супер розмовляти. І не тільки розмовляти, а і послуговуватись італійською мовою. І я до цього йду. Але це не тільки робота. Якщо ви хочете навчатись не просто на яких-то курсах, як я навчалась на перукаря тут в Італії, а на більш-менш серйозних курсах, на університетських курсах, якщо ви хочете отримати е, освіту вищу італійську, вам теж потрібно знати італійську мову і навіть мати певний сертифікат зі знання цієї мови. Там Пліда, Челі, що там ще є. Ну, я претендувала на Челі. Челі – це університет Перуджі, видає такий сертифікат мовний після того, як ти ну, складеш іспит. От. І коли ти вступаєш до італійського вишу, або коли ти йдеш на навчання на університетські курси, або професійні курси, в тебе запитують цей сертифікат рівня знання мови бі уно, бі дуе. От, наприклад, у е, моїй знайомій, вона е, пішла на навчання двох, двохрокове, двохрічне, ось, отак скажу, двохрічне навчання на перукаря, ну це вже більш-менш нормальні курси, там було достатньо сертифікату зі знання мови А два. От бачите, всього скільки, п'ять хвилин пройшло без кондиціонеру, і мені вже погано. Вже задуха така стає. От, спекотно. Так от, Будь-яка іноземна мова, вона має певні рівні, так? Там А один, А два, навіть А нуль. Є такий рівень А нуль, ну, А нуль. Тобто там е, вивчають альфабета, алфавіт, які-то дуже-дуже базові слова. Ну, потім бі один, бі два – це середній рівень. Тобто А нуль, А один, А два – це початковий, початковий рівень, бі один, бі два – це середній рівень, і Ч один, Ч два – це, ну, вже високий рівень знання італійської мови. До речі, щоб викладати італійську мову, у вас повинен бути сертифікат рівня Ч один. Коли ви мені пишете: Маріанна, давай починай вже італійську викладати. Ну, я б могла, так, знаєте, десь до рівня А два дотягувати людей, але в мене немає сертифікату такого рівня Ч один, тобто високого рівня, рівня викладача. От. Ну, я до цього йду. Потім сертифікат зі знання італійської мови вам потрібен, коли ви, наприклад, претендуєте на громадянство Італії. Потрібно сертифікат рівня бі два. Ну, бі один, бі один, вибачте, бі один. Угу. От. І рік. Так, мої хороші, думала, кур'єр прийшов. Ні, це просто, просто поцікавилась, як я себе почуваю. Так, а, я тут собі написала нотаточки, ой, щоб нічого не забути вам сказати. Так от, рік тому я робила відео, що я вирішила е, отримати, скласти іспит Ч Л два і отримати сертифікат зі знання мови рівня бі один. Це такий початковий, початковий середній рівень. От. Ем, ці сертифікати, вони не мають скаденци, тобто вони не мають сроку давності, саме сертифікати університету Перуджі, потім ще два, мені здається, центри є, є в Мілані і ще десь. От. Якщо, наприклад, ви просто навчаєтесь в якій-то школі для емігрантів безкоштовній, і вам видали отакий сертифікат, як мені видали от, вчора, то такий сертифікат, ви, звичайно, ви його нікому не можете показати. Ну, ви можете показати, але це таке. А коли ви здали іспит саме в центрах від університету, тоді так, цей сертифікат, він не має сроку давності. От. Так от, для того, щоб його отримати, звичайно, в саму Перуджу вам їхати, якщо ви живете у Римі, в саму Перуджу ви поїхати, ну, можете, звичайно, але навіщо? У Римі є певні школи, які вас готують до цього іспиту, які мають на це ліцензію сертифікованих вчителів. І повчившись в таких школах, ну, рік, наприклад, як я вчилась, ви потім можете скласти цей іспит. От вас. Справа в тому, що у Римі Досить багато є шкіл безкоштовних для емігрантів, які вам викладають італійську мову. Але багато з цих шкіл безкоштовних, я підкреслюю. А чому безкоштовних? Тому що ну, немає сенсу йти на платні курси, тому що там викладають ті ж самі викладачі, які і на безкоштовних. Ну, немає ніякого сенсу. У мене знайома навчалась тут у Римі на платних курсах, вона е, приїздила сюди з України, і вона як поїхала на ці курси з Харкова, нічого толком не могла, е, бекала-мекала, так і повернулась, і вона така взагалі, а що це було? Тільки грошей стало менше. Потім, наприклад, вчителька, яка в нас викладала італійську мову безкоштовно, вона потім вдома онлайн вона викладала італійську мову за тридцять п'ять євро на годину. Але це було вже десь шість років тому. Зараз вчителя, саме італійці, вони беруть набагато, набагато більше за одну годину. Тобто вони офіційно працюють десь там в державному чи в якомусь то об'єднанні такому, знаєте, яке допомагає іммігрантам і утримується за рахунок, може, державного бюджету, може, яких-то пожертв. А вдома вона онлайн викладає, но не гратіс, тобто не безкоштовно. Тому немає сенсу взагалі, от, знаєте, йти на курси, які коштують, от, на платні курси. Тому я шукала. А, і ще, та щоб ти був такий здоровий, як ти оце... От що за радість, що за радість от на мотоциклах отак от газанути, щоб на всю вулицю було чути. Боже, не вігласи. Так от, збив мене. У Римі дійсно багато шкіл, які пропонують свої послуги безкоштовно, от, з вивчення італійської мови. Але не всі викладають мову італійську рівня бі уно. Хтось тільки доходить до А два і все, і досить. От. Наприклад, коли я тільки приїхала, я навчалася в такій школі державній, за державний бюджет. От, навіть в будівлі державної школи, от, молодших класів, ми там навчалися, там був один клас для емігрантів. От. І нам викладач казав, коли ми йому задавали питання, що а от як це, а от як це, і він нам відповідав, це був чоловік, мужчина, сказав, що ой, це вже високого рівня, це бі уно, бі дуе, це вам не потрібно знати, не потрібно. От, мені сказали вам викладати тільки до А два. Тобто, якщо іноземець, йому достатньо знати мову до рівня А два безкоштовно. Все інше, якщо ви хочете на більш високий рівень, будь ласка, сплачуйте гроші і йдіть в приватні установи. Тому Італія, вона повинна ж на вас як-то теж заробляти. От. А зараз вже пройшло, ну скільки років? Вже десять років пройшло, і я бачу, що дуже багато шкіл в Італії, ну я принаймні знайшла шість таких шкіл в Італії, в Римі, в Римі шість шкіл, які е, викладають саме е, і бі уно рівень, і бі два. От. Тому е, я всі ці школи на початку вересня минулого року, я їх всі оббігала, об'їздила, які то школи вже втратили свою актуальність, інформація, і вони вже не існують, які то школи були дуже далеко, які то школи вони викладали італійську мову до рівня бі уно, але потім, потім вони просто, як вам сказати, вони далі тебе не вели, тобто вони не, не допомагали тобі зареєструватися, щоб здати оцей іспит. От. І я знайшла три школи, де і навчали до рівня бі уно, бі два, і потім допомагали тобі скласти цей іспит. Ну, як допомагали? Ніхто тобі б не давав списувати, це зрозуміло. Але якщо самі викладачі, які тобі викладали, вони ще і приймають іспит, то, ну, звичайно, так проще, ну, так легше. Вони тебе вже знають, ти їх вже знаєш. І я саме шукала школу, щоб от ці викладачі, щоб вони і приймали іспит. Так, я на них витрачу цілий рік свого життя, ви розумієте? Але потім в кінці року вони приймуть в мене іспит, і все буде добре. От. Звичайно, можна робити взагалі по-іншому піти шляху. Наприклад, сидіти вдома і самостійно вчити італійську. Я зараз кажу італійську, італійську, у вас може бути своя іноземна мова. Будь ласка, пишіть у коментарях, як ви її вчили. От, самостійно вдома, а потім просто приходите, зареєструвались на цей іспит, знайшли, де він проводиться, і самостійно туди прийшли. Але так вам буде здавати, ну, важче, вас не знають. Для екзаменаторів ви незнайома людина. Ну, це суто такий людський фактор, ви розумієте? От. І, значить, я знайшла три школи, які саме мали викладачів з сертифікацією, і ось саме ці викладачі і приймали би потім іспит. І от одна з таких шкіл була та, в яку я і потрапила. От. Е, приїхала я туди е, так, на початку вересня. Мене дуже-дуже приємно зустріли, е, перевірили швиденько мій рівень італійської мови і сказали: ой, ой, це вже, це вже бі уно, це вже бі уно, це вже можна здавати іспит на бі уно.
Ой, жара. Спека, спека. От, і е, дуже були такі при, е, привітні, дуже вічливі, дуже такі, знаєте, раді, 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 що ти до них завітала. І м, в мене була тільки одна умова. Я в них спитала: ви дійсно потім в кінці року будете приймати в цій школі іспит Челі Дуе от для цього сертифікату знання мови? Вони мені сказали: так, ви що, ну дійсно, дійсно, ну от у нас є і викладачі з цього питання, от, і сертифіковані, так, звичайно, звичайно, у нас є клас а, бі уно, рівня бі уно. Ну і все, я записалась. І потім цілий рік я туди ходила. Їздила, їздила, тому що ця школа, вона була досить далеко від дому, де я жила, і, ой, як вам сказати, я завжди думала, окей, я витрачаю стільки часу, щоб туди доїхати, щоб відтуди приїхати потім додому. І ці курси, вони для мене не були безкоштовні, тому що я витрачала гроші на бензин, на джі пі ел, ну, щоб заправити машину, навіть для того, щоб поїсти, ви розумієте? От там. Тобто це не було також безкоштовно. Але я знала, що в кінці року я складу іспит. От. Тому що, ну, я дуже критично так до себе підійшла і думаю, так, Маріана, от подумай, на якому рівні, живучи вже десять років в Італії, ти знаєш італійську мову. От на якому рівні? Зважаючи на те, що рік ти вчила ще в Україні італійську, потім п'ять років я вчила вже живучи в Італії. В мене, знаєте, на, скажімо так, на розуміння почутого, якщо людина буде зі мною розмовляти, то, напевно, це навіть буде чи уно, тому що я все розумію, що мені кажуть. Ну, все. Якщо людина буде, наприклад, зі мною розмовляти по телефону, я не буду бачити її обличчя, я не знаю, як це працює, чому так виходить. Але е, тут же буде трішечки гірше. Ну, наприклад, там, я не знаю, бі уно. Я деякі, може, слова не дочую, буду перепитувати, якщо по, по телефону. Потім, а, наприклад, читання і розуміння прочитаного в мене на рівні бі дуе, я вважаю, тому що я читаю неадаптовану літературу італійською мовою, і я розумію все, і я відчуваю все, нібито б я читала, ну, от, просто українською мовою літературу, ви розумієте? Тобто це, це десь бі дуе. Потім, що я тут собі написала, а от, наприклад, розмова, ну, на, на задану тему, наприклад, там, на задану тему, це вже в мене ну, гірше, десь рів, ну, рівня А два.
Або, наприклад, написання твору. Там же в іспиті Челі Дуе, там є певні а, умови. Де він? Де він в мене? А, eccolo. Ось, бачите, я навіть купила підручники. От, і я вдома сама сиділа, оце все, бачите, писала, вчила. Ой, це досить високий такий рівень. Отут, наприклад, потрібно було написати, заповнити анкету. Ще зовсім окремо я писала оголошення, знову ж таки, на задану тему. Тобто екзамен Челі Дуе, він складається з двох частин: письмова частина і там, де ти спілкуєшся з викладачем. От, і я розуміла, що от по спілкуванню, по написанню творів, скажімо так, ну, в мене до бі уно я не дотягую. Я дуже добре читаю, розумію, ну, на слух, і розумію прочитане, навіть якщо текст, наприклад, не художня література, а просто, ну, більш таки складний, там статті з журналів, з газет, там політика, спорт, наука, отаке. Це я все розумію, це мені все подобається. От. А от розмовляти італійською, ну, таке, знаєте, от в тебе як от mi manca parole. От. І я була тому так рада і так, знаєте, настроєна на те, налаштована на те, що все, я рік до них поїжджу, позаймаюсь так, і десь наприкінці травня я складу цей іспит, принаймні спробую, тому що він теж не безкоштовний, цей іспит, принаймні спробую. От. Ну і все, і знову наговорила, буде друга частина.